Кременчужани е, пишуть листи і скаржаться відносно того, що в Кременчуці вулиці називають про- просто прізвище, ім'я. Е, Багато хто навіть не знає, що це за люди, чи це герої АТО, чи це архітектори, чи це щось інше, хтось інший. Е, Вони пропонують, аби вулиці там, де ім- ім'я і прізвище пов'язане з героями України, називати вулиця Героя України, прізвище, ім'я. Ваша особиста думка стосовно того, і ваша, Дмитро Олександрович, як правильно ви б називали вулиці, щоб кременчужани розуміли, по якій вулиці вони мешкають, на якій, по якій ходять. Наприклад, в Харкові є академіка Бекетова, всі знають, що це... Ой, архітектора Бекетова, всі знають, що це архітектор. Якщо б у нас назвали вулиця там і якесь прізвище, не всі розуміють, що це за вулиця. От ваша особиста думка з нагоди цього питання.
Ну, по-перше, виключне право змінювати назви вулиць це мають депутати той чи іншої територіальної громади. Якщо ви питання задаєте по місту Кременчук, то депутати Кременчуцької міської ради. І вони визначають саме, як буде називатися вулиця. Моя особиста думка полягає в тому, що якщо ми змінюємо назви вулиці, змінюємо на прізвище, ім'я наших героїв, то є два способи. Або записати, що це, наприклад, вулиця Героя України Ігоря Сердюка, або треба доносити людям через засоби масової інформації, через підручники, через печатні видання, що є в нашому місті герої. І тоді я вважаю, що не буде потреби уточнювати, хто це. Але люди героїв своїх повинні знати. Це моя особиста думка.
Ви?
По цьому питанню хочу зазначити те, що моя особиста думка в тому полягає, що якщо людина є герой України, це означає те, що він, тим, тим паче посмертно, він при житті зробив такий подвиг для всіх нас, що якщо вже буде приставка Герой України, то від того нічого поганого, я вважаю, не буде. Але люди повинні, як вже казав Олег Вікторович, пам'ятати цей подвиг. Тому що героїв просто так не дають, тим паче посмертно. Наприклад, Герой України Кагал захищав Маріуполь, загинув від бомби. От як ви вважаєте, він має право, точніше не так, от як ви вважаєте, що треба, як треба вулицю називати? На мій погляд, Героя України Кагала.